Насте, привіт, радий тебе бачити. Розкажи, будь ласка, як день пройшов в зоні проведення антитерористичної операції, зокрема на лінії дотику, чи дотримувалося перемир'я і взагалі, яка там ситуація?
Сергію, сміюся я з того, що ти сказав, що ми в Дебальцевому. Я розумію, що ти, мабуть, працюєш без...
Та я вже сказав, що ти в Артемівську, вже все, я виправився.
без ну, та я Та, я потім почитала, насправді в Дебальцевому не лише немає інтернету, туди взагалі, я б сказала, доїхати дуже і дуже складно. Тобто військові якось це роблять час від часу, дуже рідко, якимись польовими дорогами, але загалом туди там ні медики не доїжджають. Якщо, наприклад, з Артемівська брати, остання точка, куди вони доїжджають, це село Луганське, ні якісь волонтери, ніхто. Тобто лише військові, лише на військових машинах, лише нам на бе те ерах і так далі можна доїхати реально.
И пошел на подъем с первым поворотом. Вот он первый поворот, да, так называется? Вот
Але от е, остання новина е, цих хвилин.
Вот сюда смотрите, тоже
А, ну добре, розкажу все по порядку. Отже, були ми сьогодні в, е, на повороті на трасі Дебальцевській, на повороті на село Миронівський.
пойдет сюда, внизу есть там. Правильно? А, ну а вот сюда влево тоже не пошло.
Це крайній блокпост української армії, тому що одразу за ним іде якби нейтральна лінія, яка постійно е, обстрілюється, і там взагалі йдуть бойові дії, і ця лінія йде від цього блокпосту до Логвінова.
Она, получается, в этом районе. А где тут блокпост?
Логвінова зайнята сепаратистами.
Нет, а да, последний как
Далі знову ближче вже до Дебальцева знову є українські сили. За різними чутками, які нам сьогодні військові розповіли, які повернулися з Дебальцева, то дійсно сепаратисти там підходять ближче, де-не-де навіть в зоні вулиць уже, зокрема, нам сказали, що наш останній репортаж Дебальцева, який був двадцять восьмого січня, я не помиля...
ну вот я вижу по дороге, что вот, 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 вот эта дорога идет, да. Да, а вот это что? Здесь это что дорога, вот здесь, да, короче,
якщо я не помиляюсь, ми були там, це теж вулиця восьмого вересня, де люди, власне, сиділи в підвалах, що частину цієї вулиці також заходили там сепаратисти вже.
Но похоже, это вот, вот, вот тут блокпост был. Правильно? На нем мы пойдем направо, и вот мы сейчас идет.
Але в самому місті сьогодні спокійно, в принципі, сьогодні, в цей день перемир'я спокійно.
Вот эта дорога пошла по селу, прямо, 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 вот это на ферму дорога пошла, тут блокпоста нет.
Найнеспокійніше це за містом і на от, власне, цій трасі, де Логвіновою.
Ну, это похоже поехал. Типа там Калинин, Логвинов, я уже копаюсь.
Зараз ми навіть ще досі спілкуємося з бійцями з тридцятої механізованої бригади.
Ну, короче, вот это вот э, на
Вони от повернулися з Калинівки.
не знаю, где-то вот в этом районе на холме там.
Якщо ви бачите по карті, то це, е, якщо з Дебальцева дивитися на Артемів зі сторони, от Сергій, якщо ти зможеш, то покажи, будь ласка, на карті, то це зліва, тобто це з боку Вуглегірська, там активні дуже бойові дії йдуть, танкові бої.
Так правильно, они возле смотри, возле подходите, возле Сука, блокпост называется. Так, смотри.
От хлопці розповідають, що вісім днів вони під обстрілами були, причому не мінометними обстрілами, не градами, як правило, а от реально з танку, прямою наводкою по них били, є в них один загиблий, принаймні зараз от вони вийшли і знають про те, про свого одного загиблого, що зрештою дуже важко сказати, є і поранені.
Вот, поднялись направо. Вот видишь, дорога пошла налево. Первый поворот направо, видишь? Вот мы пошли сюда и по нему пошли. Вот, вышли сюда. Где-то получается вот где-то
Взагалі, якщо Ми от щойно повернулися з лікарні Артемівська. Якщо рахувати, ми кожен день туди заїжджаємо, намагаємося розуміти, як ситуація виглядає навіть по поранених, то сьогодні там близько п'ятдесяти людей поранених, привезених сьогодні. Частина з них це все-таки поранені, які були поранені ще кілька днів тому назад біля Дебальцева, яких не могли вивезти. І сьогодні, от в день перемир'я, трошки менше обстрілюють, і вони польовими дорогами цих поранених своїх все ж таки вивезли нарешті.
И на такой квартире я, я могу вот это слова написать, что мы проехали мост, есть мост разбитый. Знаете, где такой есть мусор
Хоча пробували, як нам казали хлопці, разів п'ять чи шість протягом чотирьох днів вивезти їх, але не вдавалося.
Проходишь село, проходишь, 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 проходишь.
І от сьогодні нарешті вдалося.
Потом приезжаешь на речку, там поднимаемся десять километров,
Бачили ми цих дві машини таких вантажних, які привезли цих поранених, і вже більшість з них евакуювали до Харкова.
и сидим человек правым берегом,
Так само сьогодні от постраждали, є наш репортаж в самому селищі Миронівський, це бійці батальйону Донбасі, Нацгвардії, але більшість з них, це шестеро людей постраждало, але частина з них не від мінометний обстріл був, він попав в будинок, в якому знаходились бійці, ну, дислокувались бійці, але пошкод...
человек на выходе. На выходе по левой стороне, то есть крайняя хата, где до короче, короче, Когда-то.
ну, поранені вони не від осколків, а просто завалилися на них стіни, їх витягували під уламків.
Ну, это где-то там
Є цей репортаж, я думаю, вже на сайті Громадського ви можете його переглянути.
ну, под землей. Видите,
Як це все, власне, сталося? Це сталося близько одинадцятої-дванадцятої години ранку, тобто дійсно міномет.
тоже. Я говорю, знаете что, у меня часть зарплаты это
А те, що ми самі особисто бачили на власні очі, це на цьому крайньому блокпосту кожних п'ять хвилин, може вже й частіше, дійсно ведеться обстріл. І ми навіть бачили три танки на висоті сепаратистів, представників так званої Донецької Народної Республіки. Це, ну, камера це не змогла, не досягала баченням, але от очима ми бачили, стоять вони на висоті, і військові кажуть, там стоїть Рівненський Беркут, кажуть, що саме ці танки і б'ють по селі Миронівській, і ми постійно бачили, як от влупило і дим, влупило і дим, і іде, тобто попали десь в межу села. Е, наскільки знаємо, то немає там, не були після дванадцятої.
Якісь певні проблеми у нас зі зв'язком, на жаль, о, від, відвисла. Ти е, мусиш повторити останні три речення, тому що там якісь були проблеми з, зі зв'язком.
На чому я закінчила, скажи?
Е, ти закінчила на тому, що е, поруч із тобою десь там був Рівненський Беркут, це я точно пам'ятаю, і так само, що складна ситуація, дуже багато поранених, велика кількість обстрілів сьогодні була.
Ну от, от це крайній блокпост української армії на цій трасі, там стоїть саме Рівненський Беркут, вже місяць хлопці стоять. І от ми на цьому блокпосту крайньому бачили три танки сепаратистів, які стоять на висоті в полі. І саме оці, принаймні так військові нам кажуть, що саме з цих танків луплять по селу Миронівський, це біля зразу Луганського, це два селища, і Луганський, і Миронівський, вони входять в Дебальцево адміністративно, так, є частиною міста Дебальцево.
Ось, і саме от сьогодні найбільше стріляли по Миронівському, по Луганському сьогодні не стріляли, хоча от від нашої останньої поїздки кінця січня, а, і сьогодні ми подивилися, ми проїхали Луганське, дуже е, е, розвалені будинки порівняно з, та, от, з кінцем січня, тобто горіли от останні там три-чотири дні тому горіло село це Луганське, сьогодні найбільший удар був по власне Миронівському.
Знаешь почему? Менты говорят, говорят, короче, значит, иголка, хуйня, выжигает, короче, внутри, короче, выжигает. Короче, короче, выгорает, Паш, то, что на балконе, также выгорает. Мертвое дерево. Только чего? Когда иголка это проникает, она не предназначена для разрушения древесины, иголка.
І кажу, що от ми бачили, як дим оце йде, тобто по селі влупили дим, через п'ять хвилин знову влупили дим.
Она просто, она просто идет.
І там взагалі, ну от там, на цьому блокпосту, на Миронівському і далі про перемир'я, звичайно, не йдеться.
Вот только если она это уже, знаешь, только ему.
Тому що там постійно, постійно чути, як стріляють, постійно.
Вот, вот по нем, короче, больше всего.
І видно, як стріляють, і видно, куди, куди втрапило.
Где наши тензорфалы, где наши, видишь, где, которые там бабах, где мой блок его, да, там щепка полетела, блокнот рассказывает, он упал, был, что блядь, крутой блокпост, короче, прикольненький дал в него, он и такой щепки где?
І навіть по поранених це видно, тому що я кажу, в Артемівську сьогодні п'ятдесят поранених, це, в принципі, ну, наполовину менше, як вчора, позавчора, але все одно дуже велика цифра, як на День перемир'я. Тому про цю трасу Дебальцева говорити про, е, про перемир'я е, важко, але от е, що можна сказати про інші напрямки, то я б сказала, що все ж таки десь з мінімальними порушеннями, але перемир'я дотримується.
Где наши инженеры там, танковые, который пошел рискуя жизнью, блядь, где?
От за виключенням цього напрямку Дебальцева.
Техника, броне, бронетехника, современная, которая там на Путин, на, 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 видели линейки, ребята.
І от, знову ж таки, ми говоримо з тридцятою механізованою, зараз вийшли в Низьколинівки, кажуть, що там просто, ну, пекло. Це біля Вуглегірська, там е, серйозні дуже танкові бої, в них теж багато поранених, але що в них не най, от важливіше, най для них, е, дякуємо, до побачення, от якраз прощаємося з хлопцями, власне, з тридцятої.
Я вам пример привожу. Меня ждут, ребята. Ребята, вот. Иван, ребята, если вы фонде, если вы фонде,
Найважливіше для них, в них загубилася собака. Якщо можете, там є мій твіттер, там є фотографія цього собаки. Він такий був для них охоронець. Привезли цього собаку з е, Запоріжжя. Вони це е, американська, як правильно? Американська акіта, американська акіта породи, сіра така собака, була вона з ними весь час, очевидно втекла, ну, налякавшись обстрілу, і вони не можуть її два дні знайти, і реально всі просто в траурі з цією собакою, просять нас, якщо можна, виведіть фотографію з мого твіттера, може хтось її бачив, вона біля, недалеко десь від Луганського загубилася, от як вони там дислокувалися, біля селища Луганське, може раптом хтось, тому що сьогодні в Артемівську дуже багато насправді людей знають громадське, вітаються, дякують нам за роботу. Я думаю, може хтось дивиться на наш ефір і може хтось бачив цю собаку, знайде і віддасть тридцятій механізованій. Правда, вони от без неї просто не можуть. Це так останнє, що... Тому що, знаєте, навколо всього цього жаху, навколо всього того, що люди дуже знервовані, дуже важко лікарям тут в Артемівську, тому що дуже багато операцій насправді. Операції, зразу евакуація на Харків, зразу поїхали за пораненими, операція на Харків. І це відбувається постійно, тут багато лікарів-волонтерів. Сьогодні ми зустріли одного лікаря, який Давно живе в Києві, працює там на Майдані, дуже допомагав людям, Hromadske його теж знімало на Майдані. Він сам з Артемівська і от взяв відпустку за власний рахунок, приїхав сюди знову оперувати. Вже закінчується його відпустка, мусить знову вертатися. Побачили ми і інших лікарів, і просто волонтерів, дуже багато тут людей, але все одно дуже їм важко працювати, багато знервованих, зляться на журналістів, що вони їм заважають. Тут багато дуже журналістів, що вони їм заважають працювати, кажуть, ідіть в морг, подивіться, це все неправда, що там дуже мало загиблих, насправді їх більше. Ми уточняємо ці цифри постійно, знаємо, що, можливо, два за сьогодні на цьому напрямку, ми знаємо про двох. Про більше будемо уточняти вже на ранок, насправді, цифри по, по загиблих. Але кажу, ситуація важка і напружена, але от є такі моменти, як люди шукають собаку. І це дуже, насправді, розчулює, тому що пережили вони справжнє пекло, дуже такі хлопці, очі в них, знаєте, такі, як це сказати, блистять, тому що, ну, вісім днів просто жаху, постійного обстрілу, постійної напруги. От вони вийшли звідти, і от все, все, що просять, допомогти їм знайти собаку. Так що таке, Сергій.
Та, ну ми тебе почули, і собаку вже показали. Я сподіваюся, що ті люди, які там проживають, якщо вони мають мережу, то побачили і допоможуть хлопцям знайти.
Так.
Друга чотирилапого, тобі дякуємо і бережи себе, будь ласка, повертайся додому, тому що ми, чесно кажучи, вже ну, кожного разу ти їдеш, а ми переживаємо, тут якось воно от некрасиво зовсім, я тобі скажу.
Все добре. А я за тебе теж переживаю, бо ти взагалі не спиш, ведеш ефіри двадцять чотири години на добу, так що ще не знати, кому з нам важче.
То таке. Добре, дякую тобі. Завтра, я думаю, що з тобою Роман Скрипін вже буде спілкуватися, тому що завтра його зміна. Настя Станко з Артемівська нам включалася, розповіла нам вона про те, як в Дебальцевому пройшов день.